Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні десяте квітня. Проживаю я на Вінниччині і продовжую помаленьку обрізати, формувати яблуні. Так як в попередньому відео я казав, що зимою навесні я повидаляв тільки грубі гілки на сучки заміщення. Ось такі на сучки заміщення позалишував. А зараз прирізаю <clears throat> гілки, ті, які не заклались плодовою брунькою, мають ростове закінчення, а не квіткове. В цьому відео я хочу розповісти про формування молодої яблуні. Яблуня сорту Евеліна привита на сіянці, на дичці. Третій рік від того, як я її прищепив. Я показував відео минулого року, як я формував, обрізав, і позаминулого року, як я її формував. Це третій рік від щеплення, від посадки вважаємо. Попереднє відео зайдіть, там дуже цікаво видно, як я натягував все ниточками, зубочистки, шпажки. І той, хто не знає, як формувати яблуню, це відео може допомогти. Обрізка залежить від підщепи, на яку прищеплене дерево, сам сорт дерева і вид також крони, можна сказати. Це вже на селекційній, на селекційному рівні, на генетиці. Тому що якщо я покажу, як обрізати Евеліну, то по такому самому методу ви, наприклад, там чи Семеренку, чи Стар Кримсон, чи другі сорти ви не обріжете. Кожен сорт треба обрізати по-своєму. І навіть кожне дерево по-своєму. Я ділю на чотири групи, різні чотири групи. Так само, як яблуні, так само груші обрізати. От Семеренка, вона дає довгі прирости, її прирізати не можна, вона все рівно буде з квітковим закінченням. Якщо вирізати семеренку, то буде гола, голе тільки гілля. Не можна так. Так само, от я вчора показував Айдаред. Ну, вернуся сюди до цього сорту Евеліна. Сорт дуже легко піддається формуванню. Яблука смачні. Ви можете бачити, що Гарно закладаються плодами. Не вступають, ну це ще молоде, звісно, дерево, але ті, що в мене старші, вони не вступають в періодичність. Плодоносять кожен рік. Я обрізаю весною і обов'язково роблю зелені операції. Так як я розповідаю, що я прирізаю от Евеліна на другу зовнішню бруньку. От я весною прирізав, залишив одну, а друга за нею зовнішня. Літом, коли цей пагін пуститься більш похилий, я в цьому місці приріжу і почну формувати далі. Деякі сорти на три залишаю бруньки. І от тут гарно видно, як, як я формував. От, будь ласка. Прирізав, прирізав. Не сподобалось, як воно росло, я знову доприрізав, щоб не було догори. Ці вже з плодоношенням. Так само буде і далі. Були зелені операції, видно, от зроблена і квіткова брунячка. Обов'язково треба робити зелені операції. І так от таким методом залишив, приріжу. Кругом дивіться на другу, на другу. Так. Я вважаю, це молоде деревце. Таким методом формую. Все закладається плодами. Неважко формувати, головне не спішити. Так само, ну давайте рядом покажу от лігол. Лігол. Так само, от дивіться, стільки років я його вже. Це що він зробив? Цій гілці вже третій рік. От. Прирізав, роблю, щоб вона була похила. Якщо похила, буде закладатися плодами. Дивіться, вся похила. Все. Такі довгі, по тридцять сантиметрів. Бачите, я не обрізав. Вона з плодами. От нема плодика тридцять сантиметрів. Прирізаю. А тоді буду робити зелені операції. Літом я приформую. Не можна її вирізати повністю, оголяти, бо буде гола гілка. От гарно видно. Зелені операції, плодики. Зелені операції зроблені плодики. На кожній гілочці. А тут переведу. Навіть такі довгі гілки не спішіть видаляти. Кого цікаве, запитуйте, по можливості буду відповідати.
От на прикладі семеренки, да. Ця гілка в мене буде продовження, я от прикоротив. Тут вже на третю зовнішню бруньку, бо семеренка відбиває третю зовнішню бруньку. І гілка, дивіться, яка довга, але з плодовим утворенням. Якщо на семеренці такі гілки повидаляти, то тут буде голе все. Тому ніколи не поспішайте прикорочувати. Або буде тільки ріст. Тільки ріст і все. Такі старі сорти, як, наприклад, у мене є Антонівка, Пепінка золотиста, то там ціла проблема. Там тільки потрібно залишати довгі гілки, бо плодоношення не буде, тільки буде ріст, як його різати. Отак я формую, можете бачити, це вже доросле дерево, повністю сформоване, вже обрізаний вершок, три з половиною метри. Заходьте на канал, дивіться, як я формую, обрізаю дерева. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Інструмент, яким ви працюєте, обов'язково має бути чистий, оброблений спіртом. Старайтеся вичищати його, витирати спіртом, як переходите від дерева до дерева, щоб не перенести інфекцію.